Ой, е, давай мама краще скаже замість тебе. Давай мама замість тебе скаже, да? На вигляд виглядає ніби допомога. Ніби допомога, да? А навіювання яке? Твої слова неважливі. Тебе довго слухать, ти довго формулюєш думку. А давай мама скаже. Може, ти соромишся, не надо, не надо. Все вони скажуть, вони сформулюють думку і розкажуть, що він там хотів розказати. Або не придумуй дурниць. Це в тебе така фантазія. Не придумуй дурниць. Зразу обесцінюєш, да? На вигляд ніби раціональність, да? А е, навіювання яка? Твоя творчість недійсна. Не висловлюйся, не показуй. У дружбі. У дружбі і в сім'ї, як ми програмуємо? Токсичними навіюваннями, да? Наприклад, я просто хочу, щоб ти не робила дурниць. І на вигляд це таке піклування, піклування, да? А навіювання яке? Ти некомпетентна. Е, твої рішення всі безглузді, моє любиме. Ти знаєш, е, це не критика. Е, я просто хочу, щоб ти була кращою. Це не критика. І на вигляд це нібито підтримка, да? А навіювання яке? Те, що ти зараз є, погано. Бо я хочу, щоб ти була краще. Значить, в сьогоднішньому дні, зараз, ти погана. Ти занадто себе жалієш, да? На вигляд правда. А навіювання яке? Твої почуття неважливі. Ти не маєш права на емоції. Ти не маєш права на емоції. Е, далі, наступне. Не перебільшуй. Не перебільшуй. Угу. На вигляд ніби така, знаєте, виглядає ніби тверезість. Ніби тверезість. А навіювання яке?